Та як до нас в управління звертаються люди в телефонному режимі, що загубили речі в автобусних маршрутах нашого міста, так, для того, щоб швидше їх знайти, створилася ця група, телеграм-канал «Бюро знахідок у громадському транспорті міста Хмельницького». Якщо протягом місяця буває від 5 до 10 звернень, тобто які шукають річ. Буває, що знаходимо, буває, що в пошуках. Там можна буде писати, тобто якщо людина знайшла річ, може сфотографувати і так само в телеграм-канал дати інформацію, що така річ знайдена. Потрібно вказати номерний знак транспортного засобу, або якщо то тролейбус, бортовий номер, автобусний маршрут, який саме. По можливості, якого кольору автобус, так, також по можливості описати водія, зовнішній вигляд. Оперативно будемо разом шукати загублену річ.